Режим Януковича провертав фантастично нахабні махінації. Одна з них народилась у дві тисячі десятому році. Тоді влада вигадала реєстратори розрахункових операцій – мільйони ваших гривень для нікому не потрібних дій. Після Революції Гідності уряд взявся ламати цю аферу, проте ми з'ясували, що корупційна схема збереглася.
Їжак в тумані, обережніше в житті будь.
Та все покроково. З дві тисячі тринадцятого року уряд зобов'язав обладнати кожен касовий апарат країни спеціальним реєстратором розрахункових операцій. Інформацію про всі касові операції він передає до секретного сховища, що підпорядковано Державній фіскальній службі, але платять за цю послугу підприємці з власної кишені.
Ця послуга коштує, послуга саме інформаційних цих еквайрів, десь тридцять п'ять гривень на місяць. Якщо у нас в країні десь двісті двадцять п'ять тисяч касових апаратів, помножити на тридцять п'ять гривень на дванадцять місяців, то виходить десь сто десять мільйонів гривень на рік. Власники касових апаратів витрачають на те, що хтось щось робить з їх електронною звітністю. Станом на сьогодні я не розумію, навіщо ці послуги потрібні, якщо електронну звітність можна надсилати без будь-яких посередників напряму в фіскальну службу.
Інформаційний еквайр – це суб'єкт господарювання, який обробляє, зберігає і передає податкову інформацію. Такий особливий статус фірмам надає Національний банк України. Але робить це не зовсім законно.
Інформація з касових апаратів, відповідно до Податкового кодексу, мала попадати в податкову безпосередньо. І відповідно до Податкового кодексу тільки податківці мали право, як говориться, користуватися цією інформацією. Але всупереч Податковому кодексу вони направили інформаційним так званим еквайром.
Та попри це, у Верховній Раді активно лобіювали ведення реєстраторів. Очолив піар-кампанію регіонал Віталій Хомутиннік. До нього ми ще повернемося. За дивним збігом обставин необхідні реєстратори могли виробляти і обслуговувати лише обрані компанії, такі як Інтерплат, Інфотакс або Юнісістем. Нацбанк призначав їх без будь-яких ліцензій або тендерів. Власником однієї з таких компаній «Укркарт» був депутат Василь Горбаль. Його змусили передати права власності якраз перед наданням компанії статусу інформаційного еквайера.
У дванадцятому році мені поступила пропозиція тоді від е, е, керівництва Укргазбанку, в даному випадку від Сергія Мамедова, який був, був людиною Арбузової, наскільки я розумію, і залишається людиною Арбузової.
У дві тисячі чотирнадцятому році монополію викрили. Інтернет ряснів публікаціями на цю тему. Уряд Яценюка взявся вирішувати проблему. У Нацбанку України нас запевнили, монополія зникла з цього ринку.
Реєстратори розрахункових операцій виробляють двадцять три компанії, тому можна стверджувати, що на ринку ер ер о в Україні присутня достатня конкуренція і питання стосовно монополізації ринку не є актуальним. З повагою, прес-служба ен бе у.
Команді СтопКору надали свіжий і повний перелік компаній, які працюють на цьому ринку.
У Держреєстрі зазначено сто сорок дев'ять позицій по всій Україні. Закріплені вони за двадцятьма трьома компаніями, шістнадцять з них зареєстровані у Києві. Ми навідаємось до кожної із них і перевіримо, чи зберіглася на цьому ринку монополія.
Одним з монополістів до дві тисячі чотирнадцятого року була компанія Unisystem. Вона досі на ринку. Тож ми навідались до неї за юридичною адресою, та розмова пройшла за зачиненими дверима.
На жаль, я вам нічим допомогти не можу.
А, а ви б не могли двері відчинити? Якось дивно ми спілкуємось.
Ні, не можу відчинити дверей.
Голос з потойбіччя порадив набрати телефон, вказаний на сайті компанії.
Юридичний адрес.
Так.
Тому ми знаходимося на Лепса шість. А Лепса чотири, ну, орієнтир Лепса, Лепса шість.
Ми дісталися нового пункту призначення за півгодини.
Давно вже з'їхали, там ще тут вибивали двері, у них там приїжджали. Там. А це вони займаються, це друга фірма, якби, виходить, вона обслуговує касові апарати, але вона не виробник. То друга фірма, це що вона треба, Unisystem, вона була, вона з'їхала, зараз її немає.
Друга фірма, на яку нам вказав охоронець, центр сервісу «Омега».
Хто може з нами зустрітись, поговорити?
Никто не может.
Ніхто не може. Ясно. А скажіть, будь ласка, в Unisystem компанія, вона з вами разом?
Компания Unisystem к нам никакого отношения не имеет.
Проходимо ще сто метрів і знаходимо System Group, ще одного скандального виробника касових апаратів.
Вже нікого немає ні з керівництва.
Угу.
Може, давайте домовимось там на понеділок чи вівторок.
System Group, Система Trade, Atlas, Unisystem – це все
Одна, одна компанія чи як?
Ну, як одні компанії? Це різні компанії.
Трохи про System Group. Два з половиною роки тому Укрпошта закупила у цієї компанії касові апарати на суму двадцять один мільйон гривень. Пізніше з'ясувалося, що вартість одиниці для держпідприємства чомусь вийшла вдвічі вищою, ніж System Group збував у роздріб. Проте скандал не завадив компанії співпрацювати з Укрпоштою і надалі.
Візьмемо ту ж Укрпочту. Сьогодні вона перетворюється, да, на акціонерне товариство. В зв'язку з цим податкова вимагає знову ж переопломбовувати всі ці касові апарати. Оскільки Укрпочта почала централізовано, заключила договір на централізоване обслуговування касових апаратів з кожним із виробником або з фірмою, яку, яку він доручив. Так тільки ця фірма має право, як говориться, ставити свої пломби.
А от компанія ка бе «Вулкан» зареєстрована за адресою, де раніше перебував монополіст «Інтерплат».
Сказати, напевно, що тут їх нема, да?
Не знаю, я пропусків у мене на вулкан немає. На комп'ютері висвічується пропуска. А пропусків там
Ага, пропусків на вулкан нема.
Дзвонимо телефоном, вказаним в реєстрі компанії.
Адреса вказана в нашому свідоцтві про державну реєстрацію.
А ви знаєте, яка там адреса вказана?
Така і вказана, така і вказана.
Ви не знаєте. Чи знаєте?
Мені, ну, набридло це, відверто вам кажу.
А це компанія «Експотрейд». Її також не вдалося знайти.
А ми шукаємо компанію «Експотрейд», вона за цією адресою.
Это не здесь.
Але ми знайшли і прозорих учасників ринку. X-Market наразі єдина компанія, яка не ховалась від нас і погодилась на розлогий коментар.
Не существует э, в законе о лицензировании предпринимательской деятельности каких-либо условий для того, чтобы заниматься э, данным видом деятельности. Не существует требований к персоналу э, и к минимальному там размеру уставного капитала или чему-либо подобному. Поэтому э, лицензирование, э, на прямой вопрос лицензирования, оно просто отсутствует.
Іншими словами, на ринку реєстраторів розрахункових операцій повно лазівок для створення фейкових компаній. І ось відповідний результат.
Що все це було під Арбузовим і Клименко. Інфотакс належав мамі Арбузової. І якщо ви подивитесь фінансові системи, була така компанія, вона теж стала потім інформаційним еквайром. Значить, одним із засновників являвся помічник багаторічний пана Хомутинника.
Ми встигли об'їхати майже всі зареєстровані у столиці компанії, і майже всі вони або існують лише на папері, або скомпрометовані скандалами, або перебувають за адресами монополістів Арбузова. От вам і прозорий ринок Нацбанку.
Більше причетних до афери високопосадовців переховуються від українського правосуддя. Наприклад, екс-очільника Нацбанку Сергія Арбузова три роки розшукували за присвоєння та розтрату чужого майна в особливо великих розмірах. Натомість персона Віталія Хомутинніка нікого не зацікавила, тож ми спробували поспілкуватися з ним.
Відверто кажучи, я не в матеріалі. Треба глянути закон, що про що там йдеться.
Але ми знаємо, що ви в десятому-тринадцятому роках е, сприяли, щоб цей закон з'явився.
Ну, він є, він діє, цей закон.
Да, досі діє.
Я його автор.
Ви не пам'ятаєте цього?
Ну, я, я автор десь, напевно, там, ну, сотень законів, тисяч поправок. Ну, треба подивитися, про що йдеться.
Амнезія депутата не дуже правдоподібна, адже ім'я його колишнього помічника Шахновського Віталія Євгеновича ви знайдете серед засновників компанії «Фіскальні системи». До речі, клінічний симптом амнезії переслідує Хомутинніка ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Компанію «Інтерплат». Ви маєте до неї якийсь стосунок чи ні?
Ну, я... А звідки я можу знати всі компанії?
Ні, це одна, лише дві компанії працюють на ринку «Інтерплат» і «Укркарт».
Та насправді все не так погано. В уряді знову взялися долати схему банди Януковича.
Компанія Unisystem, яка є одним з монополістів, вона зараз робила фіктивні фірми, які виграли тендери на обслуговування цих апаратів. От, зокрема, ми поїхали на одну з адрес Unisystem і знайшли там якраз цю фірму. Вона називається Центр сервісу Омега. От якщо у вас буде можливість, ви зверніть на це увагу.
Дякую, я зверну. І якщо у вас є якась інша інформація, я буду дуже радий, якщо ви просто повідомите і надішлете, тому що якщо ви вже провели розслідування, ми, звичайно, хотіли б базуватися також на його, на його матеріалах.
Найближчим часом уряд обіцяє дерегулювати реєстратори розрахункових операцій. І, можливо, нарешті українським підприємцям не доведеться годувати аферистів режиму Януковича.
Конфлікт навколо Черкасиобленерго вийшов за межі Черкаської області. Енергетична система Черкащини у надзвичайному стані. Ми розкажемо, хто стоїть за підкилимними іграми навколо підприємства і як українську енергетику прибирають до рук російські бізнес-групи. Обурені працівники Черкасиобленерго з січня без зарплати. Попри загрозу повного кінця світла в регіоні, вони оголосили страйк.
На підприємстві критична ситуація.
Немає чим працювати. Люди за місяць звільнилося двадцять сім чоловік.
Національна комісія з регулювання енергетики тримає підприємство на голодному пайку. Всі кошти з оплати електрики споживачами пускає до державного підприємства «Енергоринок», у якого і купують електрику всі обленерго. В Черкасиобленерго нічого не лишається навіть на зарплати.
Они придумали схему щодобові відрахування. Они берут всю сумму долга, делят на количество рабочих дней. Мы за неделю не собираем столько, сколько мы должны отдать в день. Поэтому мы, получается, сидим на бабах.
Заборгованість по зарплатні працівникам Черкасобленерго близько ста мільйонів гривень. Борг підприємства перед енергоринком вісімсот мільйонів гривень. Натомість самому підприємству заборгував найбільший споживач області «Азот Черкаси» вдвічі більше – один мільярд шістсот мільйонів.
Стягнувши борг, Черкасиобленерго вирішить всі фінансові проблеми. Утім, Азот зараз не працює, тому віддати борг не може. Замкнене коло.
Определенный шантаж к органам областной власти относительно следующего. Мы не можем выплатить заработные платы и не имеем права вникать в отношения двух ПАТов.
До вирішення проблеми залучені обласна влада, і Кабмін, і депутати, і фонд держмайна, і ен ка ер е.
Ми хочемо працювати, ми хочемо добросовісно працювати. То дайте нам алгоритм на зарплату.
На тлі повного зубожіння трудового колективу і колапсу енергетичної системи Черкащини керівництво знаходить кошти автобусами возити людей до Києва на мітинги.
Люди ездят без денег.
Та водночас зарплатними питаннями людей постійно занурюють в політичні ігри навколо підприємства. Ось мітинг під судом, де вирішується суперечка щодо особи керівника Черкасиобленерго.
А з якою метою ви сьогодні прийшли на цю акцію?
Сейчас как раз даю.
Пояснення.
Про звільнення Кузьмінська і призначення Самчука недійсними.
Тут гроші платять і немалі. Дивіться уважно.
Два с половиной часа.
вісімсот, да, типа?
Ось куди йдуть гроші, яких так не вистачає на зарплати. Та які там рахунки, коли вирішується питання щодо керівника, а там справжня Санта-Барбара.
Сейчас виконуючий обов'язки голови правління Михайлов Владимир Леонидович. Он находится на рабочем месте. Все. Ну, сборами выбран Самчук Олег Григорьевич. В реестре Кузьминская.
В державному реєстрі очільником Черкасиобленерго значиться Світлана Кузьмінська, яка два роки стояла на чолі підприємства. Попри рішення судів, два місяці підприємством керує Олег Самчук, призначений зібранням акціонерів, яке Мін'юст визнав незаконним. Дехто називає це рейдерством.
Після того, як пройшло рейдерське захоплення і на підприємстві з'явились люди, які не є працівниками обленерго.
Пан Віктор виграв в конкурсі фонду держмайна на посаду голови правління Черкасиобленерго в жовтні минулого року.
Самчука не було ні на початку, ні в кінці. Тобто він не проходив ніколи на конкурс ніякий. Пан Самчук не є керівником підприємства. То його прозвали навіть народним керівником. Ну, я так розумію, народний керівник у нас вже є два, це Плотніцький і Захарченко. Це ще один народний керівник.
До речі, теж від російської групи.
Екс-житомирський депутат від партії регіонів і Опоблоку Олег Самчук прийшов до Черкасобленерго з Житомиробленерго, підприємства, яке опосередковано пов'язане з російським екс-депутатом Госдуми Олександром Бабаковим, який, до речі, голосував за анексію Криму.
Отже, очільник Черкасиобленерго може представляти інтереси російських олігархів. Тоді зрозуміла його затята боротьба за крісло. Команда Стопкору пробивається на підприємство, утім в кріслі керманича бачить ще одного виконувача обов'язків, точніше В О виконувача обов'язків. А где вы работали?
Луганское облэнерго. Точнее, Луганское энергетическое объединение.
Раніше пан Михайлов очолював безпеку в Луганське енергетичне об'єднання. Це підприємство через певні компанії належить одіозному олігарху і енергетичному магнату Костянтину Григоришину.
Но я работал не, ну, не на таком уровне, чтобы знать собственников. Наемный работник.
Російський олігарх Григоришин володіє в Черкасиобленерго чвертю акцій. Невже він хоче захапати решту через свого ставленика? Правда, что вы приехали в Черкассы на э, последней модели белом Ягуаре?
Ну, не последние модели, как бы, ну.
Михайлов на білому ягуарі з Луганського енергетичного об'єднання Григоришина і Самчук з Житомиробленерго російських бізнес-груп обіцяють працівникам Черкаси Обленерго владнати питання виплати зарплат за однієї умови – узаконення на посаді. Как в этой неразберихе решить вопрос по погашению зарплаты? Есть у вас такие механизмы?
На самом деле, если будет решение о разблокировке реестра и внесен в реестр другой руководитель.
А тепер увага! Те саме питання до незацікавленої сторони обласної влади.
Я не можу коментувати ті рішення, які приймають судді. Хай це буде судовий процес. Але на виплату заробітної плати в разі надходження коштів від Азот це питання впливати не буде, і ми це проговорили на сьогоднішній нараді, тому що є відповідно фінансовий директор ПАТ «Черкасиобленерго», який є вповноважений підписувати виплату заробітної плати своїм працівникам.
Отже, політичні ігри за крісло на фоні зубожіння колективу спекуляція. Невже Самчук і Михайлов вводять в оману людей і воюють не за їхні зарплати, а за посади в інтересах Григоришина і російського бізнесу? Керманичам без реєстру вигідний народний гнів, адже на хиткому кріслі легше захопити стратегічне енергетичне підприємство на плечах обуреного народу.
Коли твій бізнес-партнер, дружина, чиновниця, твоя справа не може не процвітати. Така корупційна схема працює скрізь і в мегаполісах, і в невеликих містах, таких, наприклад, як Чорноморськ. Рік тому команда «Стопкору» вже викривала подібну схему. І ось сьогодні ми приїхали з інспекцією. Її результати дивіться за мить.
Я уже не ворую вообще, дорогой мой. Давно.
Для початку повернімося на рік назад. Це пані Олена Липич. Вона керує управлінням архітектурно-будівельного контролю у Чорноморську. Торік вона стала героїною сюжету про корупційні схеми дерибану землі. Завдяки інформації інсайдера з'ясувалося, що чоловік Олени, Богдан, заснував приватну фірму П П «Ракон». Ця компанія допомагає вирішити проблемні земельні питання клієнтів. Цілком зрозуміло, що не безкоштовно, і ясна річ, що не без допомоги дружини чиновниці.
Бо мені казали, що це просто, ну, як ви можете вийти на неї і допомогти.
Це, це моя жінка, <laughs> мені на неї виходити не треба.
А.
А якщо хочете, ну, в Іллічівській можемо зустрітися, я подивлюсь, що там у вас.
А ось інший наближений до пані Липич її колишній колега називає ціну питання, тобто суму, у яку обійдеться швидко і безболісно оформити документи на проблемне житло.
Если совсем эскизник, техпаспорт, то есть как бы в комплексе, ну, меньше, чем один и два, ну, нет смысла браться за это. один и два тысячи долларов, да. Это нормально.
Робота журналістів «Стопкору» вийшла в ефір і мала би вчинити певний резонанс. Утім, за рік нічого не змінилось. Пані Липач і досі обіймає свою посаду.
Я вам коментувати нічого не буду. Все, що ви ще вважаєте важливим, будь ласка, звертайтесь до правоохоронних органів.
Цікаво, що інспекція «Стопкору» викликала у чорноморських посадовців змішані почуття. Заступник мера хоч дав згоду поспілкуватися, втім незручні питання обходив стороною.
Ви вже стикалися із якимись проблемними, можливо, питаннями в діяльності Липач Олени?
Ні.
Не стикалися?
Ні.
Відмінний спеціаліст.
Ви задаєте провокаційне питання.
А ось сам мер Чорноморська пан Хмельнюк три дні поспіль грав у схованки із нашою знімальною групою.
Мэра совещание.
Ми можемо каву його пригостити.
Сегодня он принять вас не сможет, потому что у него все встречи сегодня расписаны, у него загруженный рабочий день.
А на третій день пан Хмельнюк просто втік з будівлі Чорноморської міської ради.
Так, все, не підете ви до мера, мер вас не приймає. Я вам ще раз кажу, мер вас не зможе прийняти.
Ну, подивимось. А, тут закрито. Зачинено, мера немає в місті.
Ви мене почули?
Тепер придивимось уважніше до персони міського голови. Ми знайшли його електронну декларацію за минулий рік. Родина мера володіє декількома зовсім немаленькими земельними ділянками, приватним будинком на більше ніж п'ятсот квадратних метрів, квартирами та офісами. На їх рахунках сума у майже сорок тисяч доларів та більше ніж вісімсот сорок тисяч гривень, не враховуючи заощадження, які вимірюються тисячами євро. У який спосіб скромний держслужбовець заробив такі кошти? Питання риторичне. Хіба що всі троє посадовців пов'язані у цій незаконній схемі?
Як виявилось пізніше, через міську раду проходять просто дивовижні рішення. Наприклад, фонд фінансування будівництва ПАТ еф ка ес те ес Інвест, який підписав договір з ТОВ «Стройтехснаб» на будівництво житлового багатоквартирного будинку. дев'яносто відсотків квартир продали місцевим жителям. У дві тисячі одинадцятому році будівництво було зупинено. Споруда була недобудована і не підключена до комунікацій. Чотири роки по тому, в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року, у підприємства з'являється декларація про введення будинку в експлуатацію. На всі акції протесту обманутих громадян Хмельнюк просто відмовчується. Та повернімося до пані Липач.
До земельної ділянки, що стосується міста Чорноморська або в другому місті в Україні, відношення не маю. Вам ще раз відповісти? До земельних питань я відношення не маю. Вам говорю десяте, не до яких.
А до яких питань ви маєте питання?
І до вас теж не маю.
Заждіть, ви чиновниця, ви обіймаєте високу посаду. А які ваші е, рамки робочі?
Я займаюся перевіркою будівництва. Ви читаєте на, на дверях?
І це геть не має ніякої, немає ніякого стосунку до, до земель будівництва.
Немає. Немає. Немає.
Ви стосуєтеся до
Та ні, послухайте.
Ще раз вам говорю, немає.
будівництва і не маєте ніякого стосунку до будівництва.
Не заважайте мені працювати.
Ми вам не заважаємо.
Все.
Ми
Будь ласка,
Це ж якось досить
хотіли.
покиньте мою, покиньте мою, будь ласка, мій кабінет, тому що ви мені заважаєте роботу.
дивно, ну погодьтеся. Наостанок, пані Липач відсилала Стоп корупції до правоохоронних органів. Ми побували і в прокуратурі, і в поліції, склали заяву за фактом корупційних махінацій Олени Липач. Вже наступного дня її внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. А ми чекаємо на результат і швидке реагування правоохоронців.